Друзі, доброго дня. Автопідбір Київ. Хочеться трошки з вами поспілкуватись про відгуки. Мова піде про відгуки про автомобіль, про будь-які відгуки в мережі. В принципі, не принципово і неважливо про що це, від кого це. Що таке відгуки? У нас ми часто чуємо, коли підбираємо людині якусь машину, радимо, наприклад, якийсь варіант, а людина каже: ой, ні, я читав або читала в інтернеті, що це жахлива машина, що її брати не можна. Зрозумійте одну річ. По-перше, якщо ви будете шукати в інтернеті мінуси по будь-якому автомобілю, ви їх знайдете. Бо будь-яка марка авто, вони насправді зараз дуже технологічні, і будь-яка марка авто має свої ті або інші проблеми, які в процесі рестайлінгу дотачуються, але можуть з'явитись нові. Тому, якщо ви будете шукати мінуси, ви їх знайдете однозначно. Це що стосується якості авто. Тому треба шукати плюси. І якби враховувати мінуси, шукати плюси і зважати на ці речі. Друге, це коли ви читаєте відгуки. Що таке негативний відгук? Про будь-кого, про будь-що. Про нашу компанію, про будь-яку компанію, про машину. Негативний відгук – це відгук людини, яка, ну, хоче, скажімо так, яка десь, ну, влетіла. Ну, скажімо так, от дивіться, там куплено на рік, там, я не знаю, 100 тисяч Honda Civic. Ну, умовно кажучи, цифри, умовно. От нехай тисяча навіть, тисяча автомобілів Honda Civic. Із них 999 машин їздять і все з ними гаразд. Одна на тисячу зламається. Зламається ще так, що офіціали, наприклад, якщо вона на гарантії, не зможуть нічого зробити, або там, ну, власник машини буде мати якийсь клопот з цим. І що ми маємо? Людина залазить і пише, що я купив новий Honda Civic, наприклад, якщо мова йде про нову машину. І вона зламалась через 30 тисяч, і я там мав отакі-то, отакі-то складнощі. Машина ганьба. Коли ви залазите в інтернет і читаєте такий відгук, вам не приходить на думку, що 999 автомобілів їздять шикарно, а оцей один зламався. Ви бачите негативний відгук, бо ті люди, які їздять на цих машинах, вони не будуть писати відгуки, що все гаразд. Ну, це само собою розуміється.
Напише один, який недовольний. І ви абсолютно не будете знати, суб'єктивний цей відгук чи ні, бо ви не знаєте, як він їздив, що він робив цією машиною, що робили з цією машиною до нього, бо наші автосалони не завжди продають нові автомобілі. Там є і скручені пробіги, є і фарбовані деталі, і машини після ДТП. Ми не знаємо підноготної всієї. Тобто, розумієте, людина пише відгук, одна людина на 1000. І ви орієнтуєтесь на цей відгук, абсолютно не знаючи суті питання. Можливо, він не прогрівав її взимку, можливо, він заливав туди ослину мочу, можливо, він трогався з третьої передачі, можливо, ще щось, можливо, він залітав на бровку на третій передачі, на швидкості, можливо, він, я не знаю, там ниряв в озері на неї. Ну, ми ж не знаємо. А людина пише відгук, що машина лайно, вибачте мене. Тому всі відгуки в інтернеті однозначно суб'єктивні. І з кожним відгуком треба розбиратись окремо. А бажано їх просто не читати. Звичайно, коли ви відкриваєте і там 10 людей підряд пишуть про одну і ту саму проблему, треба робити висновки. Але це не привід відмовлятись від автомобіля. Розумієте? Бо все це суб'єктивно. Автопідбір Київ. Ми переможемо, тримайтеся.